Вітаю, друзі! Вітаю всіх, кому не байдужа історія і хто хоче діставати поживу для роздумів, а можливо і для самоідентифікації. Для урізноманітнення ваших вражень сьогодні ми нашу передачу назвали «Годинник епох». Ось він, цей годинник, пісочний годинник, символ часу, символ епох. І, послуговуючися цим символом, ми спробуємо перегорнути окремі сторінки літопису нашого краю, України, і пригадати окремі історичні події, які відбувалися ось у ці квітневі дні у різні історичні епохи. Почнемо із 5 квітня 1710 року, 5 квітня нещодавно минуло. Того дня у Бендерах обирають Пилипа Орлика гетьманом війська Запорозького. Військо Запорозьке, так називалася українська держава ще від часів Богдана Хмельницького, потім Мазепи, і ось тепер Орлик, але, зауважу, це вже була держава в екзилі, адже Орлик після поразки у Полтавській битві військ Мазепи, а він був генеральним писарем у Мазепи, його, можна сказати, правою рукою, довіреною особою, змушений був емігрувати. І тоді ж, коли його брали гетьманом, він представив старшині і козакам договір і постановлення прав і вольностей війська Запорозького. Так називався той документ, а ми його сьогодні називаємо Конституція Пилипа Орлика. Здавалось би, яке вона могла мати значення у ті часи, коли українці були нацією бездержавною, а так і мала. Адже ще у 1711, а потім у 13 роках Пилип Орлик намагався таки воювати за українську державу. Він ходив походами із козаками до Умані, до Черкас, і на тих територіях правобережної України таки діяла ота Конституція Пилипа Орлика. Походив Пилип Орлик із заможної родини чеського походження, ось таким був герб його родини. Ну, а це, за переказами, булава, яку йому начебто вручив сам Іван Мазепа. У Києві сьогодні є пам'ятник Пилипу Орлику. Ну, а ми пригадаємо, що Конституція Пилипа Орлика була першою не тільки українською, а й європейською конституцією і випередила на 77 років Конституцію Сполучених Штатів Америки, яку підписали Джордж Вашингтон і його товариші аж у 1787 році. Пилип Орлик намагався боротися за Україну. До нього приставали ідейно чи духовно правителі Франції, Швеції, інших країн, але, повторю, українці були нацією бездержавною. І тому підтримати такий рух було і ризиковано, і не надто перспективно. Помер Пилип Орлик у 1742 році таки ж у Румунії. В 1797 році, кінець того ж самого 18 століття, імператор Російської імперії Павло І видає указ, згідно з яким пани не мали права змушувати працювати селян у неділю, а панщина обмежувалася 3 днями на тиждень. Я просто хочу порівняти, як працювали наші колгоспники хоча б до війни та й після війни, які там вихідні і які там 3 дні панщини. Суціль 24/7. Це була свого роду панщина, але вже радянського штибу. Але це наша історія. 1908 рік і 12 квітня, яке ось незабаром буде на календарі. У представництво намісника Австро-Угорської імперії Потоцького у Львові заходить молодий чоловік і записується на прийом. Коли він починає бесіду із намісником Потоцьким, дістає револьвер із кишені, з піджака і робить 4 постріли. Метушня, тероризм, що трапилося? А студент, а він був студентом права, спокійно чекає у приймальні, поки прийде поліція. Мирослав Січинський, студент права, таким чином боровся проти фальсифікацій на виборах і утисків українців у Галичині. Тоді Галичина була під Австро-Угорською імперією, і про ті фальсифікації на виборах можна було писати фантастичні книги. Більше того, наприклад, одного із кандидатів у посли Сейму, а депутати тодішнього австро-угорського парламенту називалися послами, закололи багнетами жандарми на очах у його дружини і дітей. Прізвище було того кандидата у посли Каганця. Так от, Мирослав Січинський вистрілив у Потоцького зі словами «Це тобі за Каганця і за фальшування виборів». Уявляєте, така була демократія, антидемократія. Врешті-решт, і москвофіли потрапляли до того Сейму Австро-Угорської імперії. І тоді, звичайно ж, Січинського засудили до смертної кари спочатку, але історія набула такого розголосу, що стратити його було вже якось невдобно. І тому йому дали 20 років тюрми. Але Дмитро Вітовський з товаришами, отой Дмитро Вітовський, який у 1918 році буде проголошувати Західноукраїнську Народну Республіку, зумів влаштувати втечу Січинського, він втік через Європу і жив у Сполучених Штатах. Дожив він до 91 року, помер у 1979-му і жодного дня, жодної миті не шкодував про той свій вчинок 1908 року. Ось так і тоді і фальшування було, і боротьба за справедливі вибори. У 1935 році Рада народних комісарів Радянського Союзу ухвалює закон, згідно з яким найбільша кара для 12-річних підлітків – розстріл. Ну, це можна тільки уявити. Діти і розстріл. І взагалі більшовики уміли знаходити такі терміни до яких важко адекватній людині додуматися. Ось, наприклад, як ви думаєте, що означають слова «найвища міра соціального захисту»? Це розстріл. Ось так формулювали розстріл. І тоді не дивно, що після тих розстрілів, катувань, страт і репресій дуже багато дітей ставали сиротами, а всі притулки тоді курували якраз органи НКВС, чи вони тоді називалися іще ГПУ. В той час, коли тим, хто спонукав дітей красти, займатися проституцією чи чимось іншим нехорошим, їм давали всього-навсього 5 років отим дорослим. Ну, ось таким було законодавство у більшовицькі часи у тій нашій країні. У 1994 році, 5 квітня, яке щойно минуло, Кагарлицька районна рада ухвалює рішення про будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу у Кагарлику. Його благополучно побудували, через 4 роки відкрили із великими урочистостями і помпою. І сьогодні ми можемо сказати, що це важливий заклад нашої не тільки фізичної, а й взагалі культури, тому що там проходять не тільки спортивні, а й мистецько-культурні заходи. Дай Боже всім здоров'я і юним спортсменам, і юним митцям. 1997 рік, квітень. Кагарличчина охоплена страйками вчителів. А що ж таке? А їм не платять зарплати місяцями, а що означає не одержувати зарплату родині, у якій двоє вчителів? Вчителі подають судові позови про це. Ну, це страшенна дивина була для того часу. Засідають суди, вони посилають гінців в обласну адміністрацію. Обласні адміністрації обіцяють допомогти. Ну, врешті-решт, конфлікт було з'ясовано, все стало на свої місця. Але це такою була сторінка нашої історії у квітні 97-го року, та ще й зауважу, за півроку перед тим було впроваджено гривню в Україні. Але інфляція робила свою чорну справу, і бартер також. 2015 рік, 9 квітня. Верховна Рада ухвалює пакет законів, які загалом назвали закони про декомунізацію. Це означало засудження більшовицького, в лапках комуністичного, і нацистського, в лапках націонал-соціалістичного режимів, пропаганда їхніх символів, назв, гербів і всього такого іншого. Був такий також пункт про вшанування всіх учасників бойових дій і всіх учасників визвольних змагань за незалежність і державність України у ХХ столітті, доступ до архівів СБУ, тоді вже, а раніше КГБ, для того, щоб досліджувати оту нашу історію і декомунізувати її. Після цього в Україні, як свідчить літопис, було переназвано близько 52 тисяч лише вулиць, площ та якихось офіційних і світських об'єктів. Тоді ще не знали, що попереду в нас буде не тільки декомунізація, а й дерусифікація, але це вже інша сторінка історії. 8 квітня 2016 року в нашому славному селі Очеретіному було освячено наріжний камінь під будівництво майбутнього храму Різдва Пресвятої Богородиці. Храм там був в Очеретіному, але в середині ХХ століття атеїсти його зруйнували. І ось у 2016 році нарешті громада, а чи не найбільшою активісткою тієї громади є Марія Василівна Шевченко, дай Бог їй здоров'я, нарешті освятили той наріжний камінь, але до цього часу будівництво там не йде, тому що тоді освячував камінь священнослужитель Української православної церкви Московського патріархату, іншого на наших теренах не було. Ну а сьогодні йде така духовна просвітницька боротьба за те, щоб на тому місці таки ж побудувати в Очеретіному храм. Боротьба ще йде. Згадаємо також, що було цими днями рік тому, коли палахкотіла російсько-українська війна на просторах нашої держави. Це був 44-й день війни. І о дивина, хоча, можливо, і не дивина. Чомусь без будь-яких попереджень чи без будь-яких претензій влада вирішує закрити для цифри, для Т2 три проукраїнські канали. П'ятий, прямий і Еспресо. До цього часу вони не працюють у тому режимі, якому б мали працювати. Хоча, між тим, коли йде мова про вступ до Європейського Союзу, то одна із вимог якраз і йдеться про оці самі канали. Як не дивно, тому що без свободи слова демократія неможлива і вступ у Європейський Союз також неможливий. Цими квітневими днями відкриваються злочини, які творили рашистські окупанти у містах і селах щойно деокупованої Київщини та інших міст. У Бучу приїжджають багато керівників різних міжнародних структур, європейських країн, щоб на свої очі пересвідчитися, що творили там московські загарбники. У моєму Макарові, де я закінчила школу, було розстріляно 32 чоловіка, і не тільки самооборони, а й просто рядових жителів. У Краматорськ саме цими днями і саме на вокзал, де скупчилися люди для того, щоб їхати в евакуацію, рашисти спрямовують потужний снаряд, там водночас гине понад півсотні людей і більше сотні виявляються пораненими. Саме цими днями на початку квітня у Київ несподівано і таємно, і це зрозуміло, прибуває тодішній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Ми полюбили його настільки, що стали називати його Джонсонюк на український манер. Ну що ж, крім того, і українці, і весь світ Пересвідчилися на свої очі і побачили, що друга армія світу – це не просто армія вбивць і гвалтівників, а ще й мародерів. Вони крали все, і це вже тоді люди побачили, від холодильників і пральних машин до унітазів і собачих будок. Ну, російська армія вона така, і чи варто нам дивуватися? Починаючи з 24 лютого і до 9 квітня збитки України на той час склали вже 2 трильйони гривень. Ну, війна, власне кажучи, тільки починалася. В Запоріжжя йде евакуація всіх, кого тільки можна, з Донецької області, з Запорізької, яка вже перебуває частково під окупацією, але рашисти не дають зелених коридорів, можуть їх дати, а можуть потім розстріляти машини разом із людьми, які рухаються для того, щоб виїхати із окупації, яка вже, власне кажучи, настала і в Маріуполі, і в Токмаку, деяких інших великих населених пунктах Запорізької і Донецької областей. В Росії, на Росії, ми б сказали, приймається закон, згідно з яким усі, хто розмовляють російською мовою, є соотечественниками Російської Федерації і граждан Російської Федерації. Розумієте, до чого мова? Мова має значення чи яка різниця? Ось, розмовляєш російською, ти громадянин Росії, і тебе вона прийде визволяти на українську територію, де живеш ти і твої предки жили. Але ти чомусь говориш їхньою мовою. Мається на увазі. Саме цими днями зафіксовано ріст цін на продукти у світі аж на 12%. Це багато хто пов'язував саме із тим, що відбувалася війна в Україні, була криза із експортом українського зерна, а воно було потрібне не одній сотні мільйонів африканців та азіатів. І ось просто на таких прикладах пересвідчувався світ, що це не тільки українська справа, це справа всього світу. Ну, на цьому, шановне товариство, будемо завершувати нашу передачу «Годинник епох». І я вам нагадаю стару приказку. Незнання історії не звільняє від відповідальності.